Вітаю всіх на календарі шосте вересня, а на годиннику час новин на телеканалі «Рудана». В студії Марина Куть. Короткий огляд подій цього дня далі. Скатертиною дорога. В рамках програми «Криворізький дворик» пішохідні стежки у чотирьох мікрорайонах міста викладуть тротуарною плиткою. Є ініціатива, є субвенція. Завдяки клопотанням нардепа й громади десять навчальних закладів Кривого Рогу отримали матеріальну допомогу від держави. Комп'ютерна генерація. Студенти-програмісти ка ен у створили і запатентували інформаційний сенсорний стенд. На своїй хвилі грант від Метінвесту дозволив створити у сто чотирнадцятій школі власну радіостудію. Про пошук та можливість використання дієвих механізмів допомоги платникам комунальних послуг на період проведення нового опалювального сезону йшлося сьогодні на засіданні штабу з підготовки міського господарства до роботи взимку. З подробицями Валерій Кожухар.
На засіданні штабу з підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період зазначалось, що уся міська інфраструктура наразі вже майже стовідсотково готова до початку нового опалювального сезону. Головним же ризиком того, щоб у оселях городян вчасно було тепло, є лише фінансова складова.
Самое главное требование сегодня как энергетиков, так и газовщиков – это стопроцентный расчет за потребленную услугу газоснабжения и электроснабжения. Это единственный на сегодняшний день реальный ключевой риск.
Щоб не допустити зриву початку опалювального сезону через низьку платоспроможність користувачів комунальних послуг, на засіданні штабу було запропоновано розглянути низку пропозицій з використання фінансових механізмів допомоги мешканцям міста впоратись з високою вартістю життєво важливих послуг.
Мы понимаем сегодня и рост тарифов на коммунальные услуги, которые устанавливаются, опять же, хочу обратить внимание, не в городе Кривом Роге. Э, Рост на вообще стоимости жизни, медикаменты, продукты питания, оно приводит к тому, что фактически у людей средств на оплату за жилищно-коммунальные услуги сегодня все меньше и меньше и меньше. Ключевым моментом в этой ситуации является не прийти, забрать или отнять оставшиеся средства у человека, а как раз создать условия, чтобы человек имел возможность платить в полном объеме. Здесь ключевой момент в помощи жителям нашего города в оформлении льгот либо субсидий э, на тот вариант, который выберет сам человек. Это реальный на сегодняшний день возможный вариант, чтобы сегодня и начать своевременно отопительный сезон, и пройти его без особых срывов, отключений со стороны энергетиков либо поставщиков газа.
На думку фахівців, така допомога могла б пролонгувати пікові фінансові навантаження на платників комунальних послуг, особливо у період опалювального сезону. Розробка механізмів надання допомоги триває.
В рамках міської програми «Криворізький дворик» в цьому році у чотирьох великих мікрорайонах Кривого Рогу буде укладена сучасна тротуарна плитка. Сьогодні наша знімальна група побувала на одному з об'єктів, де спостерігала за ходом робіт.
Пріоритетним напрямком в ремонті доріг на поточний рік є капітальний ремонт внутрішньоквартальних та прибудинкових територій. Ці роботи ведуться в рамках реалізації пілотного проекту «Криворізький дворик», який виконується за дорученням міського голови Юрія Вілкула. В рамках цього проекту планується покласти тротуарну плитку у чотирьох великих мікрорайонах. До кінця року будуть капітально відремонтовані прибудинкові та внутрішньоквартальні дороги у житловому масиві «Східний три» по вулиці Тесленка і Мануйлова у Саксаганському районі, по вулиці Миколаївське шосе десять та одинадцять, а також біля двох житлових будинків по вулиці Ухтомського та Федоренка, що у Тернівському районі. Слід сказати, що ця програма реалізується у рамках договорів соціального партнерства міста та великих промислових підприємств, зокрема Центрального, Південного і Північного комбінатів. У ході виїзної наради з ремонту внутрішньоквартальної дороги по Миколаївському шосе заступник міського голови Олександр Катриченко зазначив, що плиточний матеріал має гарний естетичний вигляд. Він екологічний, міцний і має термін гарантії до десяти років.
Большое количество коммуникаций, подводящих, вода, тепло, электроэнергия, все находится в земле и заходит в дома. И время от времени э, ей выступает, является необходимость как раз провести эти ремонтные работы. Вместо того, чтобы разрывать, копать асфальт, э, в абсолютно спокойном режиме разбирается тротуарная плитка, проводится ремонт и укладывается она на месте. По таким образом, э, после проведения ремонтных работ дворы не теряют своего эстетического внешнего вида.
Слід додати, що товщина плитки шість сантиметрів, і вона витримає навантаження будь-якого транспортного засобу без просідання.
Мы сегодня выезж- выехали, просмотрели, что здесь ряд дорог, которые внутриквартальные дороги, дороги вдоль рынка, э, вдоль жилых домов, которые сегодня в непригодном состоянии. Они соединяют насквозь этот жилой микрорайон, они также требуют в- проведения текущего ремонта, поэтому, кроме того, что сегодня тротуарная плитка в середине дворов, э, мы еще в этом микрорайоне планируем э, провести и ремонт внутриквартальной, сквозной внутриквартальной дороги, соединяющей данные э, жилые дома.
На цьому об'єкті будівельники зіткнулися з деякими технічними складнощами. Подвір'я має перепади по висоті, тому ремонтники повинні враховувати кожний нюанс.
Технически перезакрепляется эта плитка на всех подъемах и также дополнительно рассчитываются уклоны по отводу воды. Совместно с жителями э, двора, этих дворов, э, выполнено расширение дороги для обеспечения подъездов технического транспорта плюс э, скорой помощи. То есть, в принципе, это должно разгрузить двор от техники.
Також тут буде виконаний благоустрій прилеглої території та реконструйований дитячий майданчик. Звичайно, що мешканців цих будинків не можуть не радувати подібні перспективи.
Ну, роботи йдуть тихо, не, не бурно. <laughs> Жильцам не мішають. А надіємося, що за, ну, коли буде фініш, то буде красиво.
У планах на наступний рік продовження реалізації проекту «Криворізький дворик» у всіх районах міста.
Сьогодні в перший день роботи Верховної Ради України після літнього відпочинку співголова фракції опозиційного блоку в парламенті народний депутат Олександр Вілкул провів брифінг, на якому оприлюднив головні пріоритети діяльності його політичної сили в парламенті.
Главными приоритетами политической партии и фракции «Оппозиционный блок» и всегда, и в частности на осень, на эту сессию парламента является первое – это установление мира в Украине. Второе – это рабочие места, это подъем экономики и это социальные гарантии. И третье – это снижение этих драконовских коммунальных тарифов. Мы готовы работать со всеми фракциями в парламенте для того, чтобы принимать законы, которые действительно нужны народу Украины, которые дадут стране мир, которые дадут рабочие места и которые снизят эти грабительские тарифы. К сожалению, мы вынуждены, как оппозиционный блок, констатировать, что очень по многим вопросам мы далеки. Народ Украины живет в одной стране, руководители провластных политических партий фактически живут в другой стране. Очень тревожным сигналом в сегодняшних выступлениях был сигнал о том, что все-таки будет делать действующая власть попытки ввести рынок сельскохозяйственной земли, выставить на продажу украинскую землю. Оппозиционный блок резко против. Мы будем предпринимать все возможные действия в законодательном и правовом поле для того, чтобы этого не допустить. И, конечно, государство не должно вмешиваться в церковные и религиозные дела.
Ще першого липня переможці першого етапу проекту «Громадський бюджет» отримали сертифікати на реалізацію своїх ідей. Серед них була і п'ята загальноосвітня школа, що в співпраці з благодійним фондом «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» отримала стотисячний грант на заміну вікон у своїй будівлі. Про деталі проекту та етапи його практичної реалізації у наступному сюжеті.
В жовтні виповниться вже два роки від часу підписання договору про співпрацю між п'ятою школою і благодійним фондом «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Розпочалося з відновлення спортивної зали та загалом такого собі спортивного кураторства.
У нас есть э, совместные проекты, там это и товарищеские матчи там, по разным видам спорта, это помощь каким-то спортивным инвентарем. Мы э, специально заказали спортивную форму для э, команды легкоатлетической школы и футбольной.
Та сама будівля школи, що по суті є історичною, оскільки має більш ніж сторічний вік та виростила в своїх стінах шістьох героїв Радянського Союзу, є фізично та морально застарілою, що призвело до розширення векторів співпраці.
Фонд, в свою очередь, когда услышал о городском, э, о городской программе бюджета две тысячи шестнадцатого года, однозначно решил, что мы попробуем свои силы, вот, чтобы помочь пятой школе восстанавливать само здание.
Провели, так би мовити, міні-тендер з декількох організацій. Нам запропонували декілька сум, ми обрали суму найменшу, яка, і, звісно, дивились на якість тієї продукції, яку нам пропонували підрядні організації. І таким чином вийшли на суму сто п'ятнадцять тисяч шістсот тридцять дві гривні, з яких з, з міського бюджету у нас буде фінансування це сто три тисячі.
Вже розпочаті роботи – лише результат домовленості з підрядником. Основні об'єми робіт – встановлення двадцяти п'яти енергозберігаючих вікон – доведеться завершувати паралельно з навчальним процесом.
Необходимо будет вносить определенные корректировки в расписание. Э, Однако самое главное, я считаю, что э, школа получит новые энергоэффективные окна, что впоследствии улучшит и климатические условия, санитарные, соответственно, пребывания детей в школе. Также у- улучшит внешний вид здания, что тоже на сегодняшний день немаловажно, потому что э, когда начались выполняться всевозможные ремонтные работы в прошлом году по замене окон энер- энергоэффективные, нам, э, скажем так, удалось за один учебный год увеличить контингент учащихся на двадцать человек.
Причинами заминки є законодавчо-бюрократичні перепони та деяка недосконалість все ж таки пілотного по суті проекту. Та це не завадить ідеї реалізуватись.
Змінюється протягом року законодавство стосовно використання бюджетних коштів. З першого серпня вступив в силу новий закон, тому з нас затребували додаткові документи, тому на їх підготовку потрібен був би деякий час, і в зв'язку з чим трішки затягнувся процес фінансування. Але всі вже документи в казначействі, тобто ми сподіваємося, що десь в понеділок-вівторок кошти вже перша сума попередньої оплати надійде до підрядної організації. Це тридцять тисяч гривень. Ну і сподіваюся, що протягом місяця підрядна організація завершить ці роботи.
У Криворізькому дитсадку номер тринадцять розпочався ремонт. Майже півтора мільйони гривень на заміну вікон та дверей виділили завдяки клопотанням народного депутата України Костянтина Усова. Загальна ж сума субвенцій від Кабміну – дванадцять мільйонів гривень на ремонт шести шкіл та чотирьох дитячих садків.
Наприкінці серпня розпочалися ремонтні роботи у дитячому садку номер тринадцять. Цей навчальний заклад – один із десяти, які відремонтують завдяки субвенції Кабміну. Криворізький нардеп Костянтин Усов, ініціатор оновлення дитячих навчальних закладів, особисто контролює хід ремонту будівель, на які були виділені кошти з державного бюджету.
Я приеду обязательно к окончанию работ, чтобы мы вместе с вами все просмотрели. Хорошо? Хорошо. Чтобы мы убедились, что ни мы, ни вы не подвели детей, руководителей детского садика, образования.
Нет, мы, мы не подведем. Все будет.
Напередодні настання холодів у дитячому садочку номер тринадцять встановлять понад сотню металопластикових вікон, тож взимку дітлахам буде тепліше. Підрядники обіцяють завершити роботи вчасно.
Національна гвардія України продовжує запрошувати молодих людей до служби за контрактом. Сьогодні гість нашої студії – офіцер-психолог військової частини тридцять вісімнадцять Національної гвардії України, підполковник Юрій Ващенко.
Отже, пане підполковнику, я вітаю вас в нашій студії. Скажіть, будь ласка, ваша головна мета яка? Наших міцних криворізьких хлопців запросити до себе в частину?
Так, я приїхав з тою метою для того, щоб запропонувати вашим чоловікам, які бажають захищати нашу батьківщину, проходити службу за контрактом у нас в військовій частині, яка знаходиться в Київській області, селище міського типу Гостомель, за адресою вулиця Проскурівська, один.
Скажіть, будь ласка, чоловіки якого віку можуть претендувати на те, щоб стати вашими колегами?
У нас проходять службу військовослужбовці всі за контрактом. У нас немає строкової служби, у нас служать офіцери, військовослужбовці за контрактом віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти років.
Про всі преференції ми поговоримо трошечки пізніше, а зараз я би хотіла, щоб ви презентували свою військову частину, чим вона відрізняється, вигідно відрізняється від інших.
Ну, шановні співвітчизники, що хочу вам розказати про нашу військову частину. Наша військова частина створюється за стандартами НАТО. От, це трошки інший підхід до бойової спеціальної підготовки, от, навчання військовослужбовців. До нас в частину попасти, як би сказати, не, не просто важко, а дуже важко, тому що у нас є чотири етапи відбору. От, це і відбір, найбільш тяжкий відбір, це відбір полігоном, де вас на полігоні перевіряють ваші морально-психологічні і фізичні якості. От, ви туди приїжджаєте добровільно, проходите ці всі е, випробування, і якщо ви е, вирішили все-таки в подальшому зв'язати життя з Національною гвардією України, то ми вам пропонуємо потім посаду у нас в військовій частині. Контракт у нас заключається на, для військовослужбовців з цивіль, ну, просто для громадян з цивільного життя чи для військовослужбовців за контрактом на три роки, для офіцерів на п'ять років.
Скажіть, будь ласка, чим займаються в вашій частині? Ви будуєте, ви літаєте, ви стріляєте. Хто ви такі є?
Наша військова частина створюється для участі в бойових діях, от, для знищення ворога на території нашої держави. Чим відрізняється наша частина? Тим, що у нас досить висока професійна військова підготовка. Це нас, в нас є інструктори, які не тільки відбирають військовослужбовців, а після того кандидатів, які потім стануть військовослужбовцями, але і е, навчають після того, як підписують контракт, військовослужбовців навчають на полігоні три-чотири місяці військові справи по новим, новим технологіям військової справи.
Скажіть, будь ласка, є якісь критерії цього відбору і чи є якісь обмеження, кому не слід взагалі до вас звертатися?
Ну, до нас взагалі не слід звертатися людям, які мають, ну, були спроби суїциду, от, чи мають якісь фізичні чи психологічні вади, от, тому що у нас досить високі фізичні і психологічні навантаження. От, ті військові, ті люди, громадяни, які мають незакриті кримінальні справи.
Зріст, вага, таке не має значення?
Зріст вага, як вам пояснити, зріст вага не має в цьому значення, тому що у нас є достатньо великий спектр посад. Це починаючи від бойових підрозділів, там піхота, розвідка, і закінчуючи водіями автомобілів, танкістами, навідниками, артилерістами, медиками, зв'язківцями, без, операторами безпілотних апаратів, отаким чином.
Добре, про складнощі військової справи ви нам розказали, а тепер скажіть, будь ласка, які ж плюси? Чим ви можете до себе людей заманити?
Чим заманити? Ну, в першу чергу, це ми бачимо в себе патріотів нашої держави. Друге, що може бути цікаво, як завжди, людям, соціальний пакет. В першу чергу, у нас заробітна плата для військовослужбовців за контрактом від десяти тисяч гривень. Ми знаємо, що по всіх засобах масової інформації перші особи нашої держави заявляли, що зарплата у контрактника від семи тисяч гривень, так воно є, але у нас в частині від десяти тисяч. Із-за чого? Із-за того, що у нас дуже великі фізичні, психологічні вимоги до кандидатів і навантаження.
Я, як жінка, не можу не запитати вас, думаючи, мабуть, так, як думають матері, дружини і сестри, ті, хто до вас піде. Які у вас умови, яка у вас природа, який у вас побут і чи гарно годують хлопців наших?
Добре, зараз розкажу. Згідно законодавчої бази нашої держави, військовослужбовець по контракту має право безкоштовно бути забезпечений гуртожитком. У нас в частині забезпечують гуртожитком, військовослужбовці оплачують тільки комунальні послуги. Це в розмірі десь двісті-триста гривень. Якщо це офіцер і він хоче проживати, на, винаймати житло, то згідно законодавчої бази держави під найом житла оплачується, ну, державою таким чином. Комунальні послуги, звичайно, платиться, відшкодовуються самим військовослужбовцем. Ще що може бути цікаво, у нас медичне, безкоштовне медичне обстеження в шпиталях ем ве ес, потім санаторно-курортне лікування, потім матеріальна допомога щорічна на оздоровлення під час відпустки виплачують. І ще одноразова матеріальна допомога на влаштування своїх соціальних побутових умов. Отаким чином.
Ще у нас буде цікаво кому, тим, військ... тим кандидатам, які бажають навчатися іноземним мовам, тому що у нас є пріоритет для тих кандидатів, які вільно володіють іноземними мовами. От, тому що в майбутньому військова частина вже вона співпрацює на навчаннях, задіюється міжнародних, і в майбутньому планується це все справа.
Добре, якщо вже якісь чоловіки прийняли рішення, щоб до вас звернутися, або хочуть отримати більш детальну інформацію, якісь лишіть свої контакти.
Е, да, я можу в прямому ефірі сказати, я вже повторював і кажу, що це Київська область, селище міського типу Гостомель, вулиця Проскурівська, один. Телефон у нас для довідок нуль дев'яносто вісім шістсот чотирнадцять п'ять нуль чотири сім. От, дзвоніть, це телефон приймальної комісії, дзвоніть нам з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої по вісімнадцяту годину, будемо раді відповісти на ваші всі запитання.
Дякуємо за те, що завітали до нашої студії.
І я вам дякую, всього найкращого.
Ви дивитесь програму «Місто», далі дізнаєтесь про таке. Комп'ютерна генерація. Студенти-програмісти ка ен у створили і запатентували інформаційний сенсорний стенд. На своїй хвилі грант від Метінвесту дозволив створити у сто чотирнадцятій школі власну радіостудію. Сучасний винахід в дії. Колектив студентів-співавторів з кафедри моделювання та програмного забезпечення Криворізького національного університету за рік напруженої роботи створив та запатентував сенсорний інформаційний стенд, що вже став постійним помічником всіх студентів вузу. Про роботу в команді, самоосвіту та справжній азарт винахідників у наступному сюжеті.
Створена лише в дев'яносто п'ятому році в Криворізькому національному університеті кафедра моделювання та програмного забезпечення випустила вже більше семи сотень спеціалістів та магістрів. Її випускників можна зустріти у великих ай ті-корпораціях, як то Google, вони працюють в Україні та за кордоном. На широку ногу поставлена наукова діяльність. На рахунку кафедри шістдесят дев'ять патентів на винаходи, деякі з яких працюють на стенді кафедри, як то електронний годинник, текстовий рядок та сенсорний екран – новітня розробка студентів.
Я проводил лекцию, говорю: ребята, давайте, вот у меня здесь такое предложение. В принципе, я говорю, вот вся информация, которая есть на кафедре, то, что вы получаете в бумажном виде, это бумажные волокиты, мы можем получить в электронном варианте, можем через интернет. А спрашивают, так как? Я говорю, очень просто. Вот нарисовал функциональную схему прямо на доске, и с этого все началось.
Роботу було розподілено між дев'ятьма студентами, яким довелось самотужки оволодівати позапрограмною інформацією.
Я хотел им показать, доказать, что вы можете. Есть проект, причем коллективный такой труд. Они выросли от самых первых шагов, что, что такое печатная плата, как это делать, что такое контроллер, что такое процессор.
Так з'явилась універсальна автоматизована інформаційна система. Прилад по своїй суті не має аналогів, тому патент отримали навдивовижу легко, без доопрацювань і втомлюючого листування з Держслужбою інтелектуальної власності. Десять місяців напруженої понаднормової роботи у лабораторії Альберта Азаряна, вивчення багатьох тем практично з нуля, командна співпраця. Для дев'ятьох студентів і їх керівника це стало чудовим досвідом інтелектуального штурму і командної роботи.
Це було не скільки складно, скільки цікаво, тому що одна, одна справа – це вивчати щось на лекціях, на лабораторних роботах, а коли ти самостійно береш і втілюєш це в життя, ну, тобто в твоїх руках механізм оживає, передаються дані, отримуються дані, ну, це зовсім інша справа.
Было очень много довольно интересных заданий, то есть были, были вещи, которые для меня были незнакомыми, и то, что изучил в процессе выполнения, были э, какие-то возможно, какие-то проблемы, которые решались вместе со всей командой. Э, но все-таки это было действительно интересным очень заданием, интересным проектом.
Винахід встановлено тут-таки на кафедрі М П О. З сенсорного стенду студенти можуть отримати всю необхідну їм в навчанні інформацію.
Есть блок для информ- информации для студентов, то есть в котором отображается расписание занятий в таком виде, то есть это отдельный список для каждой из группы. Отображается расписание преподавателей для, для каждого из преподавателей отдельно. Отображается, например, блок с учебной литературой по различным предметам, по различным темам. К примеру, и также, также будет разработан блок с событиями, блок информации о самой кафедре.
Під час екзаменів можна розглянути розклад екзаменів безпосередньо, щоб ну, не шукати викладачів окремо, там, якщо буде перенос занять, то одразу він буде відображатись на цій таблиці, не треба заходити на, на сайт.
За допомогою стенду є можливість завантажити необхідні файли з використанням Q R-коду. Створений власними силами винахід вже активно використовується студентами як організаційна підмога в навчанні. Він не має аналогів і вже довів свою корисність на практиці. А для винахідників став підтвердженням вірності обраного шляху, перевіркою власних сил і доказом, що за бажання, підтримки та самовідданої роботи немає нічого неможливого.
Власною ефірною хвилею поповниться сто чотирнадцята школа на житломасиві «Інгулець». Там в рамках реалізації соціальної програми групи «Метінвест. Місто нашими руками» Інгулецький комбінат допоміг облаштувати студію дитячого радіо. За відкриттям об'єкта спостерігала наша знімальна група.
Вітаємо, дорогі слухачі, в ефірі Дитяче радіо.
Віднині ці слова регулярно лунатимуть коридорами сто чотирнадцятої школи, що на житломасиві Інгулець. У навчальному закладі друге життя отримала шкільна радіостанція.
Тут колись в цьому приміщенні була телестудія, але все це застаріло. І в останні роки вона працювала просто як радіостудія на дуже старому обладнанні. Тому ми вирішили, щоб виросли наші діти сучасними, вони мають виховатись і формуватись в сучасних умовах. І тому так з'являється ця сучасна радіостудія.
Її появі в рамках соціальної програми групи «Метінвест. Місто нашими руками» посприяв Інгулецький комбінат. І це далеко не перший плід співпраці підприємства та навчального закладу.
сто четырнадцатая школа, она является самым активным участником э, данной программы. И э, как результат, это четвертый проект, который был реализован в рамках э, м, проекта «Город нашими руками» за последние там, эм, пять лет.
Справа е, цих соціальних проєктів для нас виявилася дуже такою цікавою, тому ми перші два проєкти виграли, і вони пов'язані з парком активного відпочинку, а також з літньою, літнім майданчиком, який у нас є на проспекті Перемоги. А в дві тисячі чотирнадцятому році ми виграли проєкт, який пов'язаний з авіамодельною, авіамодельною творчістю.
Як зазначив генеральний директор Інгулецького комбінату Олександр Герасимчук, цього року боротьба за реалізацію соціальних ініціатив була напрочуд гострою. Обирати переможців довелося серед вісімдесяти трьох заявників. Та проект дитячого радіо у сто чотирнадцятій школі виявився особливим.
Очень важно было то, что этот проект должен иметь свое продолжение в более там последующие периоды. Э, Как для меня очень важно то, что инициатива была именно от детей. Это м, система э, радио, э, она во всяком случае каким-то образом работала, но не дотягивала до того уровня, который необходим сегодня для того, чтобы дети получили и э, техническую поддержку, и творческую поддержку со стороны профессионалов.
Цією професійною підтримкою шкільне радіо забезпечили миттєво. В ході урочистого відкриття своєрідну лекцію з радіовиробництва майбутнім журналістам провів програмний директор однієї з провідних криворізьких еф ем-станцій.
Я считаю, что это очень значимое событие, что все-таки вот в городе пока очень маленькое, но все-таки вот первый проект «Детское радио». Это здорово. Я, э, скажем так, будущим, будущим, не побоюсь этого слова, радиозвездам, э, дал какие-то первые, наверное, основы, э, ну, то, что очень важно для диктора, да, это что говорить и как говорить.
А поки технічним особливостям і тонкощам професії юні радійники лише навчаються, редакторську політику та ідеї програмного наповнення вже розробили.
У нас каждый понедельник и пятницу бывает радиолинейка в школе. По понедельникам дежурный класс э, рассказывает небольшую информацию о том, как прошла прошлая неделя, опять о такие о мероприятиях, о том, м, что было интересного, ну и небольшую статистику о дежурстве. Наше радио станет э, как бы таким СМИ в Ингулецком районе, именно в Ингульце, потому что на самом деле у нас нету таких профессиональных СМИ. И мы сможем освещать какие-то события, общаться с интересными людьми, делать какие-нибудь объявления, возможно, э, приглашать людей на какие-нибудь интересные мероприятия.
Незвична музична подія очікується в місті. У стінах музичного коледжу. На сцені великого залу виступатиме наш земляк, відомий в світі скрипаль Богдан Івасик. Скрипальське мистецтво він почав опановувати в рідному місті, згодом навчався у провідних викладачів України та Росії. Як соліст виступав на сценах Європи з державним камерним оркестром «Київські солісти», камерним оркестром «Академія», академічним камерним оркестром Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської філармонії. В репертуарі знаного майстра скрипки твори Моцарта, Скорика, Чайковського та Паганіні. Усіх бажаючих запрошують на концерт Богдана Івасика у четвер о шістнадцятій тридцять. Після концерту проходитиме творча зустріч з виконавцем. Вхід вільний. І ще один анонс, цього разу спортивної події. В середу сьомого вересня на стадіоні «Спартак», що у парку Мершавцева, відбудеться футбольний матч Суперліги Дніпропетровської області між командами «Кривбас» та новачком ліги Дніпровським «Вулвером». Початок о сімнадцятій годині. Вхід вільний. На цьому наш випуск завершено. Дивіться новини Кривого Рогу завтра о цій же порі на телеканалі «Рудана». З вами була Марина Куть. Щасти.